двадцять дев'ятий під двадцять п'ятою пов'язкою. Денис Гармаш, номер дев'ятнадцять. Вибір пав на Артема Кравця, для якого це перший поєдинок. Кенджора. Тавамба. Тавамба подає. На щастя, тут нікого. Циганков на себе бере ініціативу, б'є Циганков. Циганков, Кравець ще далі віддає на Дерліса. Гонсалес, забивай! Забивай! Кравець сам не став бити, хоча мав на це повне право. Радін. Ну, Сума пробиває. Коваль! Футбол. Зараз момент, момент і... Бог його знає. І таким чином боровся Тавамба. Потужний центр-форвард. Що все почалося? Віда. Гра у нас по перерві. Тавамба! Тавамба! Ой-ой-ой. Другим забитим м'ячем він віддає результативний пас. Ну а тут же забиває сам. От що робив Кадар у цій ситуації? За Тавамба стежить і туди кудись побіг праворуч. Піваріч, так він. Піваріч, так, Піваріч б'є! Рикошет і Піваріч б'є. Не знаю, чи влучав ворота, чи ні. Ну і так, Завегович. Центр-форвард, автор першого виконує цей удар і забиває Мораес два один. Був удар зі штрафницею. Подача Піваріча, удар і Стойкович! Домагой клуб врятував. Не пощастило київському «Динамо». Набирай хід. Артем Бєсєдін, він фінтить. Бєсєдін прострілює удар! Буяво Київ два два! Висновками, але вже, вже молодці, вже зрівняли рахунок. Бєсєдін, передачу на Буяльського. Той такий «Динамо» останнім часом Буяльський додав. Ох, який удар! Ближній кут. Рахунок три два і відновити перевагу тайму. Виконує Сума, небезпечно. Віда стає стіною. Тут ще одна подача. Тавамба грати ліворуч. Дальній постріл! Владимир Стойкович. На підбиранні. Піваріч б'є по воротах. І знову Стойкович у своєму такому стилі. Повалив лас. Це сила, це якість. Дальній постріл Буяльського. М'яч приймає на себе поперечка Мораес! Третій м'яч! Добре завершується. Буяльський, Мораес. На сьогодні два герої. Що робить Мораес? Тут на себе взяв ініціативу. Подивіться, як пожонглював м'ячем, як пробив Віталій Буяльський.